Будемо святкувати у церкві 24 грудня ввечері. В нас буде святвечір Різдва разом усією сім'єю. Новий рік будемо святкувати вдома, дуже скромно. Зберемось, повечеряємо, ось і Новий рік.
Скоріш за все, нікуди не підемо, бо да, і пандемія, і хвороби такі. Скоріш за все, це в близькому родинному колі. Три сім'ї, ну, близькій родині.
У мене чоловік з ЗСУ, тому особливо, в принципі, святкувати і не будеться. В принципі, Різдво в колі друзів, в принципі, з українськими традиціями, дідух, 12 страв, Новий рік з друзями.
Мне все равно, я не верующий. Новый год буду праздновать. Ну как, дома, с семьей, вот третий человек.
Планую таке маленьке сімейне свято, тобто нічого грандіозного не планується робити. Я загалом стараюсь планувати якось свій бюджет завчасно, тобто завчасно відкладаю гроші на те, щоб зробити подарунки чи ось на святкування.
Ні, ну прямо економити, напевно, ні. Ну, може, стіл більш скромніший, ніж зазвичай, а так, напевно, такого прямо економії. Вже не такі подарунки хоче, якісь там дорогі іграшки, більш якісь практичні дитина.
Нема кому дарувати дитину. Всі поїхали. Ну, щось приготую. Щось таке, щось зроблю, ну що, не знаю ще поки. Може, щось там з курочки, те, що не дуже дороге.
Багато готувати ніхто не буде, звісно. Та я не знаю, мабуть, нема такого бажання, настрою нема.